Hi guys, з вами Чесофі, і це Чесофі з монтажу. Бо я сіла монтувати відео, яке зняла ще в четвер. Досить таке прикольненьке відео, зараз ви все обов'язково побачите. І зрозуміла, що перший кадр, який у мене починається, собственно, Hi guys, з вами Чесофі, це відео Morning Routine, не записався звук на цьому шматочку відео, через що я трошечки засмутилася, але я розумію, що це відео не можна закладати в архів і обов'язково треба його запостити. Так що hi guys, з вами Чесофі, і це My Morning Routine, да? Той день я їздила до спортзалу і просто показала вам, як проходить мій ранок. Так що поїхали подивитися, як я проводжу своє життя, і покажу вам трошечки закулісся my life, да? My lifestyle, yeah? Так, ну що, тренування я відтренувалась. Ставлю собі за це максимальний лайк. Під кінець тренування я вже зрозуміла, що оце все мені дуже все не подобається, що я ставлю максимальний дизлайк спорту, хто це взагалі придумав, ужас. От, напевно, це моя одна з моїх проблем, те, що я не люблю спорт. Але в цій справі, напевно, найважливіше це дисципліна, а не бажання. Бо я розумію, що без спорту я нікуди не дійду до тих точок, до яких я зараз направляюся. Тому все, що мені залишається, це мотивувати себе якимись цілями і не здаватися, мати дисципліну, да?
Звісно, ця прическа — це щось із боку бантик, да? Так і прям і назовем, да? Зараз 20 хвилин у мене починається біологія, також мені треба відзняти Get Ready With Me в YouTube і помити волосся. В першу чергу миємо волосся, потім підключаємось на біологію. Можливо, перших 20 хвилин щось повідповідаю, потім, напевно, буду знімати відосик. Волосся після тренування, звісно, ужас, я як той домовичок.
Будь-яка зйомка, яка відбувається за столом, зазвичай закінчується прибиранням, бо всі речі просто лежать, просто стоять і все, і воно все так накоплюється, тому вводжу собі зараз за звичку прибирати одразу після зйомок. Дуже сподіваюся, що там хоча б на 5 хвилин те відео вийде, бо якщо ні, то це буде супер сумно, да? Так, одразу перед школою я зазвичай пшикаюся всіми духами, всіми штучками пахучими, а також малюю губи не такі, як зазвичай малюю на Get Ready With Me, бо я роблю своє ліп-комбо, наношу саме перед виходом. І зазвичай воно у мене знаходиться в кармані куртки або джинсів, які не є в моїй кімнаті. От, тому приходиться робити таку трошечку обманку, да? Сьогодні планую пахнути ось такими духами, да, ви бачите, дуже смачними, мені подобається, мені їх прислала подружка з Германії, вони прям супер смачно пахнуть і вони дуже стійкі. Ставлю цьому максимальний лайк. Так, на цьому макіяж мій готовий. Зараз я візьму їжу до школи, вдягнуся і вже тоді, напевно, з вами попрощаюся. Не знаю, можливо, не буду вдягатися і так попрощаюся. Зараз побачимо. Я дуже хочу замовити собі нову помаду, таку, як у мене була до того, як я загубила її. Собственно, це моя улюблена помада від Color Intense. Я не знаю, де вона ділася, от, чесно, не знаю. І мені виходиться викручуватися тим, що в мене є. От, і замість тої помади, що у мене була, я зараз використовую олівчик від, здається, це Golden Rose. Я не знаю, зараз скажу. Да, Golden Rose Dream Lips Liner в відтінку 527. Дуже мені подобається ця штука. Він, до речі, трошечки сушить губи, але у нього крутий колір, і поверх нього дуже гарно лягає блиск. Блиск у мене від Victoria's Secret, мені його подарувала подружка на день народження.
Він в мене вже супер-пупер-гіпер затяганий, тому що йому вже більше року, і в нього злізла та обгортка, і воно все липне на оцю ліпку штучку. Ну, коротше, максимальний дизлайк, але штука крута. Я круто нею замінила своє ліп-комбо минуле. Я просто малювала олівчиком і покривала блиском від Color Intense в 206 відтінку K-Gloss. Дуже мені подобалася ця штучка, але десь я її згубила зараз, тому я хотіла замовити на мейкапі, вона зараз якраз на знижці 95 гривень. Але я не можу її замовити через те, що можна лише з 200 гривень, а мені більше нічого не треба, я нічого не планувала замовляти ще, мені треба лише ця помада. Ой, це така величезна проблема. Я чекаю, коли мамі ще знадобиться в мейкапі, щоб вона дозамовила собі і одразу замовила мені ту помаду, так що поки що викручуємося тим, що у мене є. Насправді олівчики вирішують велике питання в ліп-комбо. Я раніше ними не користувалася, зараз почала і мені дуже-дуже подобається, як це виглядає в кінечному ітозі. Ось так ця вся штучка виглядає. Протягом дня я не поновлюю олівець, тільки додаю більше блиску, якщо пропадає трошечки кольор. So, на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Я побігла до школи. Обов'язково коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. З вами була Чесоффі. Всім па-па!